Вітанечка, вітанечка всім янголам землі і неба. Вдячний, що у цей час ви завітали в енергопростір «Золота епоха». Я, Олександр, людина чудосія, щиро і сердечно вітаю всіх вас. Отож, друзі, ми продовжуємо зимовий період, і зараз відрадно нагадати, що нас очікують надзвичайні неймовірні події по своїй потужності, які ставлять таку гарну потужну крапку у процесах, які ми проживаємо. Та це, звісно, не завершення, це лише перехід на вищий рівень. Ви готові до цього? Для того, щоб перейти на вищий рівень, як завжди, виникає потреба очиститись від того всього, що вже нам не служить, а власно те, що нас тягне і відволікає в інші сторони, працює на чужий млин, так би мовити, лиє воду. І сьогодні я хотів би, щоб ми з вами озвучили такий надзвичайний енергетичний заклик. Це буде указ Вищого Світла про зняття чорної магії. Це моє відео, цей трек, він призначений для зняття чорної магії, проклять, заклинань, ну і, звісно, подібних речей, що, власне, походить із цього життя, роду і інших життів. Для більш досконалої практики, певної безпеки і зосередженості вас на процесі, я раджу, щоб ви зараз зупинили відео на хвильку, запалили свічку, запалили аромамасло якесь в лампі ароматичні, чи бодай аромапалички, зробили декілька дихальних вправ, тому що дихання – це дуже важливо. Я писав у розділі «Спільнота», наскільки це зараз нас зосереджує. Ви можете прилучатись до дихання вічності, ви можете обрати свою техніку. Суть важливо, щоб будь-які наші енергетичні практики ми однозначно практикували якісь техніки дихання, що розширяють наш потенціал і сфокусовують в моменті тут і зараз, допомагаючи нам перебувати в стані глибшого усвідомлення. Отож, сподіваюсь, ви все зробили, як я рекомендував, а зараз ми робимо глибокий подих, значно довший, плавний, приємний видих, подих, видих. Разом зі мною повторюємо наступні слова. Перебувайте в цьому потоці вашою душою і серцем, і щоб все, що ви озвучили, відбулося для вищого блага кожного з учасників, для блага всього людства і планети Земля.
В моменті тут і зараз. Я, Олександр, закликаю мою улюблену я є присутність, мої вищі я з 6 по 12 вимір і мою команду в дусі найвищого світла і резонансу. Засвідчити, підтримати і активувати цей указ. Я закликаю архангелів горизонтального плану Рафаїла Сходу, Михаїла Півдня, Гавриїла Заходу, Уріїла Півночі. І прошу засвідчити цей указ. Я закликаю архангелів вертикального плану Метатрона і Сандальфона бути свідками цього мого декрету. Я закликаю всі позитивно орієнтовані зоряні раси, які допомагають мені у процесі Вознесіння, засвідчити цей мій декрет. Я закликаю Смарагдовий орден вознесених істот засвідчити цей декрет. Декларація про наміри. Я, Олександр, заявляю, що я вільна, суверенна істота. Я улюблене дитя Всесвіту. Я багатовимірна істота світла. Я маг зоряного насіння, алхімік зоряного насіння, першопроходець у свідомості. Духовний зв'язок є істина мого буття. Моє вище я вічно перебуває на троні світла в храмі у великому центральному сонці. Я пережив багато вимірів, площин існування із зоряних рас. Я тут, тому що обрав служіння істині. Мене захищають багато істот у невидимих світах духа. Мене оточують багато ангелів і архангелів. Земля під моїми ногами підтримує моє пробудження і подорож по земній площині. Жодна 3D темна магія чи темна сила не має наді мною жодної і ніякої влади.
Ніяке темне втручання ніколи не зможе процвітати проти мене, розвиватись проти мене. Я слуга єдиного. Сила єдиного істинного світла осяває моє єство. Процес Вознесіння. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу. Я тут, щоб повернути цей вимір землі до світла. Я тут, щоб нейтралізувати усі темні енергії, які проявляються в моїй реальності. Я тут, щоб допомогти людському колективу в процесі Вознесіння. Я освоїв процес Вознесіння в багатьох інших світах і площинах буття. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу. Допоможіть мені трансформувати будь-яку систему вірувань, яка говорить, що темрява сильніша за світло. Це колись було правдою, та більше не є правдою на цій висхідній планеті. Усі темні сили слабшають, оскільки ця планета зараз вирівнюється зі світлом. Тут і зараз я прошу про повне очищення. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу. Я зараз прошу про повне очищення і спалення у вогні великого центрального сонця всіх контрактів, клятв, обітниць чи обіцянок, які відкривають шлях, щоб дозволити будь-які прокляття, злу волю, чорну магію, вуду чи втручання джуджу. Я прошу про повне і цілковите очищення і спалення у вогні великого центрального сонця будь-яких угод, укладених з будь-якими темними магічними або духовними шляхами. Відпустіть будь-яке почуття негідності, провини, бажання, помсти, ненависті, зради, обмеження, несправедливості або ж переслідування, що походять з будь-якого простору чи часу, що дозволяє нижчим силам торкатися мене і мого тіла елементарного. Відпустіть всі травми з цього або будь-якого іншого життя, які відкривають шлях для втручання в мої енергетичні поля. Звільніть будь-які відбитки рабства чи підневільного стану, шаблони і програми з будь-якого життя, часу та простору. Очистити всі темні втручання. Очистіть будь-яке втручання від будь-якої іншої істоти, групи або організації, яка впливає на моє елементальне тіло будь-яким чином. Спаліть і знищіть будь-яке нижче астральне клонування, таке як лялечки вуду чи будь-яке інше опудало, спаліть і знищіть резонанс з будь-якою моєю фотографією чи зображенням, що використовується в чорній магії проти моєї волі, проти мене. Спаліть і знищіть резонанс з описанням тіла, таким як обрізки волосся або нігті, які використовуються в чорній магії проти мене. Спаліть все це у світлі великого центрального сонця. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу. Я прошу про повне очищення і спалення у вогні великого центрального сонця всіх інших прижиттєвих угод, які відкривають шлях для будь-яких нижчих енергій, щоб торкнутися мене, таких як племінні угоди, темні шаманські угоди, які будь-яким чином включають нижчі астральні чи нижчі галактичні сили, сутності або ж енергії. Відпустіть всю чорну магію, послану проти мене, в будь-якому житті, за участю будь-яких свідомо створених групових мислеформ. Відпустіть всю чорну магію, послану проти мене в будь-якому житті, за участю будь-яких невідомо створених групових мислеформ.
Звільнити поклоніння фальшивим ідолам або занепалим ангелам. Я прошу про повне очищення і спалення у вогні великого центрального сонця будь-якого зв'язку або поклоніння фальшивим ідолам чи занепалим ангелам. Я прошу про повне очищення і спалення у вогні великого центрального сонця всіх психічних угод з темними сатанинськими силами, які в даний час діють на планеті, включаючи будь-які угоди з глобальною банківською системою, яка втручається в мої фінанси і достаток. Звільніть всю чорну магію, пов'язану з місяцем і будь-якими істотами, що працюють магічно і негативно з місяцем. Звільніть будь-яку чорну магію, пов'язану з будь-яким життям, де я брав участь у племінних, шаманських або віканських практиках, пов'язаних з будь-якими негативними енергетичними потоками, що впливають на мене і що надходять через місяць. Звільніть всю чорну магію з кінця часів Лемурії, кінця часів Атлантиди, так будь-якої культури, зануреної в магічні практики, такі як стародавній Єгипет. Планетарна магія. Звільніть всю чорну магію, пов'язану з будь-якою планетарною енергією в цій сонячній системі і будь-якими істотами, що працюють негативно і магічно, з будь-якою планетарною енергією. Звільніть усю чорну магію з будь-якого минулого планетарного об'єкту, планети, яка більше не існує в цій фізичній сонячній системі. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу. Випустіть усю чорну магію, пов'язану з магією крові, ритуалами крові, сексуальною магією, сексуальними ритуалами. Очистіть всі знаки, заклинання, темні сили, темні запити, заклики. Звільніть всю чорну магію, послану проти мене в будь-якому житті, за участю примусової енергії будь-якої отруйної істоти, такої як павуки, змії, шершні і так далі.
Звільніть всю чорну магію, пов'язану з жертвоприношенням тварин чи людей. Звільніть будь-які захоплені душі або захоплені енергії, які були спрямовані проти мене в будь-якому ритуалі чи практиці чорної магії. Звільніть будь-яке моє власне захоплене світло душі, яке було ув'язнено через будь-який ритуал або ритуальну смерть у будь-якому іншому житті. Трансформуйте будь-яку систему вірувань, що будь-яким чином, чи то був вождь племені, король, імператор, темний шаман, темний маг, темний екстрасенс, темний священник, темна церква, темна релігійна організація, темна духовна група, організація або темний вчитель, які мають наді мною будь-яку владу. Знищити всі темні угоди. Я прошу спалити і знищити у вогні великого центрального сонця будь-які контракти, клятви, обітниці або обіцянки, зроблені будь-яким предком чи групою предків, зроблені з будь-яким темним, магічним чи або духовним шляхом, напрямом і можливостями, які зв'язують або обмежують мене будь-яким чином, включаючи всі родові травми, відбитки, шаблони та програми. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу, очистіть всю чорну магію, всі прокляття і заклинання з мого тіла, моїх чакр, меридіанів, нервової системи, репродуктивної системи і всіх шарів моєї аури. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу, в цьому поточному житті захистіть, нейтралізуйте, відбийте і відправте назад відправнику будь-яку свідомо сфокусовану ненависть, злість, злобу, заздрість, ревнощі чи будь-яке бажання нашкодити або ж заблокувати мене.
Запечатайте моє тіло і ауру. Дорога команда в дусі вищого світла і резонансу. Запечатайте всі фізичні отвори в моєму тілі золотим захисним світлом. Запечатайте зовнішні шари моєї аури золотим світлом великого центрального сонця. Опечатайте внутрішні шари моєї аури кристалічним діамантовим білим світлом з кристалічного ядра землі. Запечатайте всі мої чакри золотим і діамантовим кристалічним світлом. Відкрийте мені шлях до відчуття всієї сили і світла мого суверенного єства. Відкрийте шлях для легкості, грації, потоку, радості, синхронності і свідомості дива, коли я підіймаюсь у вібрації за межі всіх шарів темряви і тіні. Остаточна декларація про наміри. Я, Олександр, заявляю, що я вільна і суверенна істота. Я улюблене дитя Всесвіту. Я багатовимірна істота світла. Я маг зоряного насіння, алхімік зоряного насіння, піонер у свідомості. Духовний зв'язок – істина мого буття. Моє вище я вічно перебуває на троні світла у храмі у великому центральному сонці. Я пережив багато вимірів, площин існування і зоряних рас. Я тут, тому що обрав служіння істині. Мене захищають багато істот у невидимих світах духу. Мене оточують багато ангелів і архангелів. Земля під моїми ногами підтримує моє пробудження і подорож по земній площині. Жодна трьохвимірна темна магія або темна сила не має наді мною ніякої влади. Жодне темне втручання ніколи не зможе процвітати і розвиватись проти мене. Я слуга єдиного. Сила єдиного істинного світла осяває моє єство.
Зроблено, зроблено, зроблено. Хай буде так. Так воно і є. Ми щиро і сердечно дякуємо нашій команді світла і групи підтримці. Ми дякуємо архангелам горизонтального плану Рафаїлу, Михаїлу, Гавриїлу, Уріїлу. Ми дякуємо архангелам вертикального плану Метатрону, Сандальфону. Ми дякуємо всім силам нашому вищому я від 6 до 12 вимірів, команди Дусі Найвищого світла резонансу за підтримку і активацію проголошеного нами указу. Хай буде це світло реальністю нашого життя, вільним і чудовим, адже ми є єдині. І кожен із нас відчуває і проявляє, що він улюблене дитя Всесвіту. Не забувайте це. Щасти вам! Дякую вам! Це ми з вами розпочали чудовий підготовчий процес до відкриття портальних воріт 12.12, і які будуть тривати з 12 грудня по 21 грудня. Добра вам, миру, спокою і реалізацію всіх-всіх найзаповітніших мрій і проявлення її у вашій фізичній реальності. Щиро і сердечно ваш Олександр. Залишайте ваші відгуки, підписуйтесь на канал. Можливо, у вас виникне бажання навіть підтримати канал, посилання під відео. Щасти вам, друзі!